Росіяни не спішать мобілізовуватись?
Не хочуть стати добривом в чорноземах українських.
Ну, вони насправді домовлялися з Путіном не про таку війну. Вони домовлялися, що вони цю війну будуть спостерігати по телевізору, а Путін не зміг виконати їхнє бажання, і тепер їм це вмирати за Путіна. Але вони не дуже хочуть, тому що, по-перше, це бідне населення, яке в разі загибелі годувальника зовсім стає злиднями. Тому хочу нагадати, що за останній рік 25% росіян взяли кредити на купівлю харчів.
Прекрасно. Харчів, кредит
Так,
це щось новеньке.
Так.
це свіжачок, так би мовити. Нові успіхи путінської держави.
Ви про харчі чи про гроші? <laughs>
Пане Володимире, давайте ще до однієї теми, яка резонансна, яку цього тижня ми обговорюємо, і її б не мало взагалі існувати в нашому просторі.
Так.
Ми б мали взагалі не знати і не думати. Такої теми, ну, не мало б існувати. Тема виплат військовослужбовцям, про те, що спочатку їх скасували, кілька місяців добивалися справедливості про те, що потрібно все-таки повернути в війну військовослужбовцям українським ці виплати, адже вони на них чесно заслуговують. Повернули, але щастя ще не так близько, тому що на наступний день зареєстрували постанову, я впевнена, ви знаєте всю цю передісторію, яка фактично блокує на тиждень, а то й на кілька тижнів питання, власне, цих повернення виплат 30 тисяч військовослужбовцям. А як так сталося? В який період війни повномасштабної і взагалі війни проти України, Росії, ми говоримо про виплати військовослужбовцям, коли в нас щодня гинуть, коли ми бачимо ці страшні кадри страти, коли ми переживаємо, хочемо, щоб був контрнаступ, а ми скасовуємо виплати. Як так могло статися?
Ну, це, звичайно, державне шахрайство. Справа в тому, що країною керують невігласи, країною керують люди, які абсолютно не підготовлені до управління державою. Хочу нагадати, що ці рівні оплати праці військових встановлювалися 28 лютого 2022 року, на четвертий день війни. І чомусь тоді нікого не хвилювало, де вони будуть брати гроші. По-друге, напередодні Нового року, навіть заздалегідь, голосувався бюджет 23-го року. І мільярд на оплату праці військових туди був внесений. Але хіба при верстці бюджету, хіба уряд не знав, що Виконання бюджету неможливе в таких обсягах, тому що вони самі довалювали економіку. Вони своїми діями довалювали економіку. Плюс в поточному році популістське рішення про індексацію пенсій на 20%, не маючи покриття витрат, вони ж прийняли, і вони знали точно, що коли не вистачає на військових, вони ще індексують пенсії. А тепер нагадаю, як вони продавлювали в 2020 році ігровий бізнес, нав'язували країні. Тоді всі більш-менш освічені люди попереджали, що з цього ігрового бізнесу не буде ніяких надходжень. Коли експерти порахували, виявилося, що через ігровий бізнес насправді було виведено з економіки десь 180 мільярдів гривень. Це ж катастрофа реально. І це уряд, який не бачив цієї діри в бюджеті, а тепер вдалися до абсолютно хамського наперсточного стилю, коли навіть не слугу народу, а із цієї групи пробанківської Сергія Притули, такого собі Цабаля взяли Володимира, депутата, який вніс постанову, щоб призупинити виплати, тобто кинути на місячну оплату військових. Це хіба це не... Це такі примітивні наперстки, що просто волосся дибки стає від дій влади таких.
Слухайте, ну соромно і гидко, якщо чесно, обговорювати цілий тиждень цю тему і обговорювати, як її заблокувало, ну це абсолютно не має місце в наш час і в нашій країні. Що ще не має місця в нашій країні? Ми тут з Владом натрапили на відео, де киянин, я не знаю, киянин чи не киянин, ну він повертався з Києва і каже, я, значить, повертаюся з Києва, і так хочеться на море, і так хочеться відпочити, і такий він весь, і дуже він втомлений від війни.
То він якийсь українець, правда, він там говорить російською мовою.
І дуже сильно розлетілося це соціальними мережами відео, воно його монтують разом і підставляють після цих слів, хто справді втомився на війні наших військових, і як вони кожного дня виборюють для нас клаптик за клаптиком
Погріти свою п'яту точку на пісочку хоче.
нашу перемогу виборюють, і тут людина робить такі заяви.
Там.
З одного боку, будь-який психолог нам скаже, що в принципі відпочинок це потрібно, навіть якщо під час війни, але ж тут мова йде про відпочинок, як умовно 5 хвилин полежати, подихати, 15 хвилин закрити очі, чи там попити каву, чи помедитувати, і на кілька днів кудись з'їздити. У всьому має бути міра. А коли мова вже заходить, коли ми собі дозволяємо в інтернеті виставляти отакі забаганки про погріти п'яту точку на пісочку, це не здається вам це таким чинником, який буде демотивувати наших військових?
Ну, насправді, військові і волонтерське середовище свідоме того, що, в принципі, четвертина країни воює на перемогу працює, ще третина країни сидить, чекає, а є ще четверта група більше 10%, яка мріє про поразку України. Не треба себе тішити. Ці люди, до речі, ми ще гіршу ситуацію спостерігаємо, коли не вистачає грошей на війну, коли патріотичне середовище волонтерів збирає копійки там, де тільки може, а деякі партії вже починають виборчий процес, розкидають всякі свої смердючі газетки по поштових скриньках і тому подібне. Тобто від цього частиною українців волосся дибки застає. Хтось воює за Україну, а хтось воює за спиною воюючої країни за владу. От є така гірка правда.
Почули вас. Дякуємо, Володимире. Дякую за те, що знайшли час. На жаль, телефоном ця розмова відбувалась через певні технічні моменти. Сподіваємось, наступного разу все буде гаразд. Телефоном з нами на зв'язку був політолог Володимир ЦИБУЛЬКО.